Друзі, привіт! У цьому відео хочу розповісти вам, що робити, коли ви стикнулися з такою проблемою на томатах, як курчавість листя. Особисто про саме ось такий випадок, тому що буває, що листя скручується і виглядає іншим чином. Це коли дуже велика спека, то лист скручується ось так. А також коли дуже сильний полив і дуже довго йдуть дощі, то лист навпаки викручується в іншу сторону. Це тому, що, по-перше, коли дуже сильна жара, вологи томату не вистачає і він закриває листову пластину, щоб не випаровувати вологу. А коли вологи навпаки дуже багато, він викручує якнайбільше листову пластину, щоб сильніше її випаровувати. Така проблема усувається дуже легко. В першому випадку робіть дуже рясний полив, а в другому випадку потрібно трохи почекати, щоб влага випарувалася і також щоб ґрунт висох. А коли у вас ось так крутяться листи, це дуже схоже на хворобу або на шкідників. Тому, по-перше, підходимо і перевіряємо, заглядаємо у листочки. Якщо тут немає шкідників, то ця проблема у нас відпадає. І тому інсектициди використовувати не потрібно. Потім оглядаємо і дивимось на те, що усі листи такі, чи тільки деякі. Якщо нижні листи більш нормальні, не такі покручені, а також ось верхівка росте і також листи випрямляються, а головне, немає ніяких плям і проявів хвороби, то це означає, що це не хвороба. Якщо б це була курчавість томатів, то б усі листи були б покручені. А також, якщо була б інша проблема, це також було б видно. Тому зараз ми зробимо одне підживлення, яке цю проблему швидко виправить. А нам потрібен буде сульфат калію. Калій нормалізує засвоювання азоту і інших поживних речовин з ґрунту томатам. Тому ця курчавість листя мине дуже швидко. Також, якщо у вас не таке скручування листя, доповню свій розказ, а коли сама верхівка ось так скупчується, закручується, тільки верхівка, і стовбур буде дуже товстий, то також це підживлення виправить цю проблему. Це також зв'язано з тим, що азот засвоюється і дуже сильно засвоюється, і томати починають жирувати. А це підживлення все виправить. Вода в мене тепла бочкова, і нам потрібно буде сульфату калію на відро обсягом десять літрів додати одну столову ложку без гірки сульфату калію. Добре перемішуємо, даємо п'ять хвилин, щоб повністю розчинилося це добриво, і йдемо підгодовувати. Підживлення це проводжу рано вранці. З вечора томати були политі, земля під томатами волога. Як бачите, якщо у вас земля суха, немає мульчування, то тоді обов'язково треба зробити полив. І під кожен кущ я виливаю одну літру даного підживлення.
Можна також це підживлення робити увечері, але щоб швидше воно почало діяти, то краще це зробити вранці, тому що буде сонячний день і буде проходити фотосинтез, тому і живлення швидше піде по всьому кущу. Так що, друзі, кому інформація з даного відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео у соцмережах, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і до зустрічі у нових відео.